Підживляємо сьогодні ми нашу малину таким добривом, як плантатор. Тут у нас йде 0 азоту, 25 фосфору і 50 калію. Плюс всі мікроелементи, амінокислоти, вітаміни, прилипач, все йде разом. І також даємо фітоспорин, даємо на 16 літрів води 160 грам. Це мій метод. Далі даємо фітоспорину 100 грам на 16 літрів. Ось так. Зараз висипали наше добриво, змішуємо, вливаємо і будемо обробляти нашу малину. Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось працюємо над малиною. Сьогодні у нас була вибірка. Вибрали нашу малину. І зараз робимо листове живлення. Ось так. Працюємо сьогодні біля дому. Це у нас один участочок за дорогою, це старша трошки малинка, ну а ця менша. Ось така у нас ділянка. Обробляємо і будемо чекати через декілька днів. Результат, я думаю, має бути. Через 2 дні будемо проводити знову вибірку. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.